Шановні друзі, ми зараз на українському Донбасі приїхали до 35-го батальйону наших хлопців з Тернополя, привезли їм великодних подаруночків, а також ті автомобілі, які потрібні їм для виконання бойових завдань. Тому хочемо подякувати нашим захисникам, які захищають українську землю, б'ють ворога, звільняють нашу Україну і віримо в нашу перемогу. Дякуємо всім, хто долучився до цієї поїздки. Дякуємо команді Ромі Мамонта за цю деліку, а також Віктор, дякуємо.
Дякуємо фонду благодійному Ігоря Вітенько, який за такий чудовий автомобіль, який буде служити нашим захисникам.
Дякую всім, хто долучився, щоб ми сьогодні підтримали наших захисників, подякували їм за самостійну незалежну українську державу, яку ми сьогодні захищаємо. Віримо в перемогу. Слава Україні!
Героям слава! За проявлену мужність, патріотизм та незламність при обороні територіальної цілісності та суверенітету України відзначити цінними подарунками годинник голови Тернопільської обласної ради Кузін Максима Петровича.
Дякуємо, друзі. Обороняєш Україну, пишаємося. Хай Бог тебе береже і перемогу.
Степанця Андрія Сергійовича.
Дякуємо. Обласної ради, хай вам тут показує час. Час перемоги.
Дякую.
Слава Україні!
Щиро вітаю. Дякую тобі за службу, дякуємо за те, що ви робите для України. Хай вам Бог береже. Тримайся. Слава Україні!
Героям слава. Дякую.